Привіт, мужики, показую своїм двохстам дев'яноста шести підписчикам, який в мене вийшов хліб з тіста, яке я приготував вчора. Як я готував тісто, можна побачити в попередньому відео. Тут ви бачите, мій колобок дванадцять годин просидів в холодильнику, і я його ріжу. Бачите, які в мене виходять візерунки? Так не робіть. Не робіть так з хлібом сиром, тому що сир опинився в мене на горі, бо я його сильно розкрив. І цей сир у мене трошки запікся, змінивши колір на темний. Ось зараз буде видно, тут ще здається, що все добре, а тут я його дістав і подумав, що всередині буде не дуже. Але я розрізав хліб і виявив, що це хліб як треба, смачний, пухкий, м'який, все класно. Ось я його нарізаю, навіть є той звук, заради якого все це робилося. Все класно, крім того, що сир трошечки запікшись, змінив колір, і мені це не дуже сподобалось. Смачно, але не красиво. В принципі, як завжди. Всім гарного вечора.